Таке собирається, дуже важно. Мені потрібна не така кора. Звісно, я б не могла і мені принесли цю кору, але мені треба іменно соснова кора. Бачите, зараз якраз збираю рогатини, насобирала багато. Так що є для обрядів, дівчата, для прив'язок, приворотів, для чисток, для сплетників. Я рогатини роблю, а це, так, це вже не годно, звісно. Ось, оце сила. Це для чисток. Це кора із сосни. Дивіться, яка здорова. Зараз дуже обережно соберемо і у машину, щоб вони не поламались. Чим більша кора, тим буде сильніше щищатися, зглажуватися, убиратися вузли із вашого біополя.